Псалом вісімдесят п'ятий. Молитва Давида. Господи, прихили своє вухо і вислухай мене, бо я нужденний і вбогий. Збережи мою душу, бо я богобійний. Спаси свого раба, мій Боже, того, хто надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе я волатиму весь день. Розвесели душу свого раба, бо до Тебе, Господи, підняв я душу свою. Адже Ти, Господи, добрий і лагідний, багатомилостивий до всіх, хто до Тебе кличе. Господи, вислухай мою молитву і будь уважний до голосу мого благання. У дні моєї скорботи я до Тебе закликав, а Ти мене вислухав. Нема подібного до Тебе між богами, Господи, і нема нікого з такими ділами, як у Тебе. Усі народи, які Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, оскільки Ти великий і чиниш дивовижне, Ти єдиний великий Бог. Провадь мене, Господи, своєю дорогою, і я піду за Твоєю правдою. Нехай розвеселиться моє серце, щоб мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, усім моїм серцем прославлю навіки Твоє ім'я. Адже велике Твоє милосердя до мене, Ти визволив мою душу з найглибшого аду. Боже, беззаконні повстали проти мене, і натовп сильних дошукувався моєї душі. Вони не поставили Тебе перед собою. А Ти, Господи Боже, щедрий і милосердний, довготерпеливий, багатомилостивий і праведний. Поглянь на мене і помилуй мене. Наділи своєю силою свого слугу, спаси сина своєї рабині. Зроби мене знаком на добро, хай побачать мої ненависники, хай покриються соромом. Адже Ти, Господи, допоміг мені й потішив мене.
Євангеліє від Луки, розділ шостий. Сталося так, що в суботу він ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не годиться робити в суботу?
У відповідь Ісус сказав їм: Хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є володарем і суботи. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він до синагоги і навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Филипа й Вартоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєвого й Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його й зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні убогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки.
Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. І він розповів їм притчу. Чи може сліпий сліпого водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка у твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: «Брате, дозволь я вийму скалку з твого ока», а не бачиш тієї колоди, яка у твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б і добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста.
Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи. І підступила до нього ріка, дім відразу завалився, велика стала з нього руїна.
Книга пророка Єремії, розділ вісімнадцятий. Слово, що було до Єремії від Господа, кажучи: «Устань і спустися до дому гончаря, і там послухай мої слова». І я спустився до дому гончаря, і ось він робить діло на каменях. І впала посудина, яку він робив своїми руками, та він знову зробив другий такий самий посуд, так, як до вподоби йому зробити. І було до мене Господнє слово, кажучи: «Хіба я не зможу з вами зробити так, як цей гончар, доме Ізраїля? Ось ви є, як глина гончаря в моїх руках. Коли я виголошу рішення на народ чи на царство, щоб їх вигубити і знищити, а той народ відвернеться від свого зла, то я розкаюся за зло, яке я задумав їм зробити. І коли я викажу рішення на народ і на царство, щоб збудувати і щоб насадити, і вчинять зло переді мною, щоб не послухатися мого голосу, то я розкаюся за добро, яке я вирішив їм зробити. І тепер скажи мужам Юди і тим, що живуть в Єрусалимі: ось я приготовляю на вас зло і задумую на вас задум. Нехай же кожний відвернеться від своєї поганої дороги і зробіть ваші задуми добрими. А вони сказали: станьмо, як мужі, бо підемо за нашими відступами, і кожний робитиме те, що миле його поганому серцю. Через це так говорить Господь: запитайте в народах, хто таке чув. Дуже страшним є те, що зробила дівиця Ізраїль. Чи забракне виступів на камені, чи снігу на Лівані? Хіба вода, несена сильним вітром, зверне вбік? Однак мене забув мій народ, намарно вони курили ладан, і ослабнуть на своїх дорогах, вічних стежках, щоб піти стежками, що не мають дороги, якою ходити, щоб поставити їхню землю на знищення і вічне сичання. Усі, що проходять через неї, жахнуться і киватимуть своєю головою. Я розсію їх перед обличчям їхніх ворогів, як вітер палючий, покажу їм день їхнього знищення. І вони сказали: давайте зробимо задум проти Єремії, бо не загине закон священника і рада розумного, і слово пророка. Давайте поб'ємо його язиком і почуємо всі його слова.
Вислухай мене, Господи, і вислухай голос мого оправдання. Чи віддається злом за добро? Адже вони сказали слова до моєї душі та сховали переді мною їхню кару. Згадай, як я стояв перед Твоїм обличчям, щоб сказати про них добро, щоб відвернути від них Твій гнів. Через це видай їхніх синів на голод і збери їх до рук меча. Хай їхні жінки будуть бездітними і вдовами, а їхні мужі хай будуть знищені смертю, а їхні молоді хай упадуть на війні від меча. Хай буде крик у їхніх домах, ти раптово наведеш на них розбійників, бо вони приготували слово, щоб мене схопити, і приховали напроти мене пастки. А ти, Господи, пізнав усяку їхню раду проти мене на смерть. Не зроби безвинними їхні неправедності перед Твоїм обличчям і не зітри їхніх гріхів. Нехай їхня слабкість буде перед Тобою у час Твого гніву, вчини з ними. Книга пророка Єремії, розділ дев'ятнадцятий. Тоді Господь сказав мені: Іди і придбай зліплений глиняний посуд, і приведеш зі старійшин народу та зі священників, і вийдеш до цвинтаря синів їхніх синів, що є при вході до Харсід брами, і прочитай там усі слова, які лиш тобі скажу, і промовиш: Послухайте Господнє слово, царі Юди, мужі Юди і ви, що живете в Єрусалимі, і що проходите крізь ці брами. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Ось я наводжу зло на це місце так, що в кожного, хто це почує, задзвенить у його вухах, тому що мене залишили і чужим зробили це місце, і в ньому приносили ладан чужим богам, яких не знали вони та їхні батьки, і царі Юди наповнили це місце невинною кров'ю, та збудували висоти Ваалові, щоб палити своїх синів у вогні, чого я не заповів і не задумав у моєму серці. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і це місце більше не назветься падіння і цвинтар сина Еннома, але цвинтар різанини. І витну раду Юди і раду Єрусалима на цьому місці, і повалю їх мечем перед їхніми ворогами та рукою тих, що шукають їхніх душ, і дам їхніх мерців на їжу птахам неба і звірам землі. І поставлю це місто на знищення і на сичання. Кожний, хто проходить через нього, буде засмучений і засвистить над усією його раною, і їстимуть тіла їхніх синів і тіла їхніх дочок, і кожний їстиме тіло свого ближнього в оточенні та в облозі, якою оточать їх їхні вороги.
І розіб'єш посуд перед очима мужів, що вийшли з тобою, і скажеш: так говорить Господь, так розіб'ю цей народ і це місто, як розбивається глиняний посуд, який не можна більше відновити. Так зроблю і з цим місцем, говорить Господь, і з тими, що в ньому живуть, щоб поставити це місто, як те, що впало. І доми Єрусалима, і доми царів Юди будуть, як і це занепале місце, нечисте в усіх домах, в яких приносили ладан на їхніх дахах усьому небесному війську і звершували жертви виливання чужим богам. І Єремія прийшов від падіння, куди послав його Господь, щоб там пророкувати, і став у дворі Господнього дому, і сказав усьому народові: Так говорить Господь, ось я наводжу на це місто і на ці села все зло, яке я виказав проти нього, бо твердою зробили свою шию, щоб не слухатися моїх заповідей. Книга пророка Єремії, розділ двадцятий. І почув Пасхор, син Еммира, священик, а цей поставлений був володарем Господнього дому, як Єремія пророкував ці слова. І вдарив його, і кинув його в яму, що була в брамі окремого горішнього дому, який був у Господньому домі. І Пасхор вивів Єремію з ями, і сказав йому Єремія: Не Пасхором назвав Господь твоє ім'я, але переселенцем, тому що так говорить Господь: ось я даю тебе на переселення з усіма твоїми друзями, і вони впадуть від меча їхніх ворогів, і твої очі побачать. А тебе і всього Юду я дам у руки царя Вавилону, і переселять їх, і поб'ють їх мечами. І дам усю силу цього міста, усі його труди і всі скарби царя Юди в руки їхніх ворогів, і приведуть їх до Вавилону. І ти, і всі, що живуть у твоєму домі, підете в полон, і там у Вавилоні помреш і будеш похований, ти і всі твої друзі, яким ти пророкував неправду. Господи, Ти мене обманув, і я обманений, Ти скріпився і переміг. Я став посміховищем, я закінчував кожний день висміяним. Бо я сміятимуся моїм гірким словом, прикличу невірність і страждання, бо Господнє слово стало мені на погорду і на сміх увесь мій день. І я сказав: не назву Господнє ім'я і більше не говоритиму його іменем, та воно було як вогонь, що горить, що палає в моїх костях, і я ослаб з усіх сторін і не можу стерпіти. Адже я почув напади багатьох, що зібралися довкола. Змовтеся і змовмося проти нього усі мужі його друзі. Стережіть його задум, може буде обманений, і здолаємо його, і одержимо нашу помсту на ньому. І Господь з ним, як сильний борець. Через це вони переслідували і не змогли пізнати. Вони були дуже засоромлені, бо не пізнали своїх принижень, які навіки не забудуться.
Господи, що досліджуєш праведне, що знаєш нирки і серця, нехай побачу я помсту, що від Тебе на них, бо Тобі я відкрив мої захисні промови. Співайте Господу, хваліть Його, бо Він вирвав душу бідного з руки тих, що роблять зло. Проклятий день, в якому я народився в ньому, день, в який мене породила моя мати, хай не буде милий. Проклята людина, що сповістила моєму батькові, кажучи, тобі народився хлопчик, радісний день. Нехай та людина буде, як міста, які Господь знищив у гніві й не розкаявся. Нехай почує крик вранці та голосіння в полудень, бо не вбив мене в лоні, і не стала мені моя мати моїм гробом і лоном вічного зачаття. Чому це я вийшов із лона, щоб побачити страждання та болі, і мої дні закінчилися в соромі?